Доброго дня, дорогі матусі! Сьогоднішнє відеозвернення адресую саме вам, адже знаю, як тяжко вам в сучасних умовах організувати дозвілля дітей. Тож пропоную вашій увазі топ десять ігор для дітей, створених власноруч. Ідея номер один. Для створення цієї гри вам знадобиться білий картон, чорний маркер, гудзики. До речі, я думаю, ви маєте вже вдосталь гудзиків, ви їх заготовили, адже раніше мали можливість переглянути ряд ігор, які вам представила Оксана Василівна саме з гудзиками. Якщо ж немає гудзиків, їх можна замінити камінчиками або ж квасолькою, каштанчиками тощо. Для початку намалюємо на білому картоні лінії довільної форми. Ось погляньте, як просто та швидко я намалювала лінії. Запропонуйте дитині викласти гудзички або ж той матеріал, який ви підготували, на ці лінії. Варіантів може бути безліч. Спочатку можна викладати лише правою ручкою, потім лише лівою. А як ускладнення можна обома, починаючи з обох країв. Впевнена на сто відсотків, що дана гра сподобається вашим малюкам, адже перевірено на практиці. Ідея номер два. Для неї вам потрібні ложечки пластикові або ж звичайні кухонні ложечки. У мене кольорові помпончики, у вас же можуть бути різні кольорові кульки або ж природній матеріал. Що ж, почнемо. Викладаємо ложки в рядочок. Кладемо один помпончик в першу ложечку. І тут може бути також декілька варіантів розвитку гри. Спочатку перекладаємо помпончик з ложечки в ложечку правою ручкою. Потім перекладаємо так само правою ручкою, тільки вже назад.
Тепер запропонуйте зробити те саме, тільки лівою ручкою. І так далі. Можна ускладнити гру, поклавши два помпончики. Скажу чесно, гра одразу стає складнішою. Що ж, думаю, і друга ідея вам прийдеться до вподоби. Наступна гра добре вам відома з вашого дитинства і буде до вподоби і вашій малечі. Потрібен будь-який предмет, три стаканчики або три тарілочки. Ховаємо під стаканчик полуничку. І я починаю рухати стаканчики, а ви слідкуйте, де ж буде полуничка. Поїхали! Ну що, хто був уважний? Під яким стаканчиком полуничка? Перший, другий чи третій? Другий? Ну що ж, подивимось. Так, є, молодці! Для наступної гри нам знадобиться шматочок стрічки, олівець та шматочок скотчу. Один краєчок стрічки приклеюємо до столу, інший починаємо намотувати на олівчик. Дана гра досить проста, проте добре допомагає розвинути дрібну моторику рук. В дану гру можна грати на випередки з братиками, сестричками або ж з кимось із родичів. От ми дісталися екватору топ десять ігор своїми руками, і вашій увазі ідея номер п'ять. Для неї нам потрібні кришечки з пластикових пляшок, пінцет. У мене ось є такий пластиковий, але підійде і звичайний косметичний, помпони. Якщо ж немає помпонів, їх можна замінити, до речі, порізавши різнокольорові губки на невеличкі квадратики. Для початку запропонуйте дитині викласти з кришечок силует, який вона собі побажає. Кружечок, будиночок, кораблик, будь-що, що дитина придумає.
Я виклала кружечок, це найпростіше, проте хочу показати вам, які заготовки я вже маю. Я їх викладала і кріпила гарячим клеєм до твердого картону і за основу брала не кришечки, а детальки з кольорової мозаїки. Ось подивіться, це вулик, тут зображена природа, квіточки, травичка, сонечко, хмарки. Ось метелик. Тому, якщо вашій дитині сподобається дана гра, ви теж можете закріпити на твердий картон, на цупкий картон фігурку, яку дитинка собі придумає. Далі, коли фігурка викладена, заповнюємо її отвори помпонами з допомогою пінцета. В даному випадку у мене всі кришечки червоні, а от коли кришечки різнокольорові, можна запропонувати дитині розкласти помпончики за кольором кришечки. Шоста ідея. Дану гру я називаю кольорові перегони. Для неї нам знадобиться конструктор, який є у кожній родині, в якій є діти. М'ячик не тяжкий, якщо ж подібного немає, можна його замінити яєчком з кіндера. А також нам знадобиться соломинка для коктейлів. Для початку побудуємо доріжку такої довжини, яку ви собі можете тільки дозволити. Коли доріжка для перегонів вже готова, ставимо м'ячик на старт та починаємо рухати його силою повітря. В даної гри є дуже великий плюс. В неї може гратись вся родина. До вашої уваги наступна ідея для гри з малюками. Вам знадобляться іграшкові звірята невеликого розміру, фольга або ж інший обгортковий папір. Заздалегідь, щоб не бачило маля, загорніть кожне звірятко у фольгу та складіть у коробочку. Коли для гри все готово, запропонуйте дитині дістати з коробочки один предмет та розгорнути його. Ця вправа добре вплине на розвиток дрібної моторики дитини, а також подарує дитині чудові емоції від процесу розгортання невідомого. Наступна ідея для гри теж дуже проста та допоможе вивчити дітям цифри. Вам потрібен маркер, картон білого кольору та шнурочки. Пишемо на картоні циферки.
Я зробила дві картки, ви ж зможете зробити на всі цифри. Потім беремо шнурочок та викладаємо ним по цифрах. Для наступної гри нам потрібні помпони, або ж ми можемо замінити їх порізаною губкою для миття посуду. Далі нам потрібен аркуш паперу, на якому буде намальована геометрична фігура, а також нам потрібен кульочок із застібкою. Вставляємо аркуш паперу в кульочок та засипаємо помпони. Наша гра готова до використання.
Це виріжеш.
І остання десята ідея для гри – це ігри з губками. Ігри з губками я ще називаю тихе конструювання. З губок можна побудувати дуже-дуже багато всього різного. Я вам покажу, як будувати будинок. І цей будинок буде для лисички та кози, щоб вони більше ніколи не проганяли зайчика з його будинка. Ось такий будиночок для лисички та кози вийшов з губок. Вам бажаю натхнення та веселих ігор. А я ж з вами прощаюсь до наступних зустрічей.